Обана, це що на міду? Мюріел? Золота.
М, Там взагалі два золотих.
Це щось. Це щось.
Зверніть увагу.
Ігі, блін, на соло.
Ігі на соло проти мене, мах. Окей.
Ви замітьте, який у вас золотий саппорт.
О, в нас золотий супорт. Точно.
Угу.
Несподівано.
Да.
Та. Крутяк.
Пацани максимально дивні. Ну, хай буде так.
Є, бляха.
Шкода.
Капець, ну топори, бляха.
Спокійно. Е, цей біля тебе. Перед очима.
Угу. Синю, по ідеї, забрав.
Не факт, не факт.
А.
Він ви- вийшов з своїх джунглів.
Ні, не забрав.
Ні.
Да, він пішов забирати цю річку. Зараз ми з річкою посеремо. Мимо.
Ну ти б'єшся. Е, я зараз прийду.
Мене ви, пацани, не заберете.
Дамажнув. Будеш битися?
Да.
Окей.
Ні, не кидаємо просто.
Ну. Нормально їм наварюємо, реально.
Ні, не доб'єш.
Що?
Ну, тут ми двох.
Що я свалю?
Дві, дві річки, по суті, забрали.
Ну. Нічого, чуть пізніше. Качнемося ханом до наліво.
Угу.
Я теж прийду на, ба на дабл, але через трошки.
Попробую. Вишку.
Зараз е, зелений баф заберу.
Я попробую загрити, я піду на цей. Ой, вони почали пушити, капець.
Йду. Йду, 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 йду.
Я через жопу пройду.
Вони відступили, відступили, відступили.
Да, певно, запідозрить щось.
Буде сюрприз.
Я на золото. А, ну, а, ви зайшли?
Станю! Станю!
Встань!
Крутяк. Де та нечисть?
Ей, блін, хтось мене забадіблочить.
Чорт.
Блін.
А, я не попав теж. Все, я тікаю звідси, бо щось я ману витратив.
Там у мене хтось став переді мною, я не зміг втікти, блін.
Може я, але якщо я, то нечайно. Бо я теж хотів її добити.
Та понятно.
Я хотів тобі допомогти взагалі. Типа, знаєш, проблемна ситуація.
Та я поняв, ну так просто вийшло.
Я йду наліво. Зараз вертаюсь наліво.
А тут є.
Йду.
Єсть?
Мене пале.
Зін.
Іде на річку, йде на річку в центр. Там двоє.
А, ви не прийшли, я думав, ти прийдеш.
Тож, я в іншу сторону взагалі побіг.
Все, добивайте їх нахрен.
Добивайте, блін, нас тут самих зараз доб'ють.
Ага. Фея зловила.
О, когось вбили.
Це наша фея, я вже і хоч, хотів її херачити.
Але, але ви якісь такі вже продамажені жорстко ж.
А в нас довга історія тут в центрі, ми щось тут бовтались, коротше.
Я б, я би вам рекомендував просто втікати вже.
Я йду, я тікаю, все. Йду на, йду на до, тільки щось вони вже не йдуть.
О, ви що, зі всіх сторін заходять?
Запідозрили. Атакуємо.
Опа,
Да.
Ну я ж.
станчик. Куч!
Дежавю, да?
Так, мені зараз фея ще прибере.
Там, там сірожка ззаді, там сірожка ззаді. Движняч. Чи не движняч.
Так.
Е, вишку треба брати. Блін, моб закінчився.
Ну.
Беріть вишку, я поки в джунглі заберу.
Не заберем, не, не заберем вишку. Моб закінчився.
Бо той, той придурок прикриває вишку, а джунглі просирає.
Отже, я зараз пишу, ну, коротше, цих мобів, хай вибаче мене вже. Заберем вишку зато быстро.
Так, я тоді золото беру.
Та? Та, блін, ми вишку пушуємо.
Мюллер прибігла.
Ай! Кіра синхрон.
А, ну ладно.
Чорт. Нічого, нормально.
Ну то до вас тоді.
Нормально, нормально, нормально.
Ой, бляха, знав би я, що ви вишку все-таки заберете, ти ж сказав, не заберете.
Ні, спочатку не заберемо, а потім забрали.
А, я би просто остався, з жопи б зайшов.
Все свалю.
Да.
Все, я свалю.
Ну да, він бігає по лініях. О, да-да-да, що, збирається на прикривати?
Ну і неудачно зовсім.
Ну, пішли його візьмемо.
Я завердив. Я, я, я не брат, я суто захерячити когось хочу.
Треба. Ну, значить, ми там будемо битися зараз.
Праву лінію, праву лінію, праву лінію, б, е, fight.
Да. Я біжу, зараз на вас зайде цей, і я якраз прийду, коли ви будете під вишкою.
Нормально, нормально. Скоріше за все. Ой, я kill.
А-а-а.
Там нема вишки чужої, там нема вишки чужої, можна пушити.
У-у-у.
Кіру вообще дамаж.
Ага. Я біжу ззаді.
А.
Ой, щось мене вальнуло.
Оп, я... Вона ультою, блін.
Не. М. Щось більше дамага, ніж я чекав.
Що там, ви ще є? А, ви біжите,
А, я
Мене нема.
нормально.
зараз здохну.
Мене нема.
Ні, ні, попробуй не здохнути.
Ай. Shit. Ми з Ромою чуть-чуть переоцінили свої.
Ну, а Кіра, бляха, дуже удачно включила ульту, ми потратили до хрена хп.
М. Нормально забрав її. Shutdown, блин, нафіг. І цю теж може доберуть.
О.
Чуть-чуть, чуть-чуть не хватило.
Вишка. Ей, ти ж зараз здохнеш.
От я теж щось не пойму.
Хто?
Ха-ха-ха! Оце нежданчик був, да?
Да. Ну, красний стоїть.
Що ще? О, тепер вона ще здохне, блядь.
Є. Завалили її, блін. Скайлер, ага.
А тепер ти фея вже не втіче. Ах ти ж, скотина, втекла. А ні, не втекла. Е-е. У мене що, я damage вертаємо якийсь?
Як виявилось. Рома вижив, красавчик.
Короче, я з ними справлюсь.
Я тікаю, я тікаю.
А як ще дала йому.
Угу, угу.
Ну тут теж може дамажну зараз. О, є. Крутяк добили. Спільними зусиллями.
Керрі зайшла удачно.
Я чуть-чуть поможу, щоб скорше.
Так, так, у мене вже трошки мало цих мани.
Ммм, блін, треба вишку засейвити.
Ну вони не можуть нічого зробити, тому що я їм джунглі.
Ще беремо фронтота. Хоч першу сімнадцята хвилина.
Добре. Ману тільки візьму.
Він, наверно, то ти його сам, наверно, забере.
А, ні, йдуть. Ні, не заберу, ніфіга. Все, вони всі, вони всі йдуть сюди, вони не хочуть програвати.
А щас?
Я, я понял, іду теж до вас.
Вони двіжнячать, нормально.
Пішли битися.
Да, давай, давай, героїв.
Так, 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 пацани, ви може так не стартуйте,
Ой, бля.
Зараз вони мене заберуть.
я біжу.
Да, жорстко.
О, керрі зато там настріляли.
Ну я дамага дуже багато їм в них, так що їм хана. Вони програли цей бій.
Блін, не, не цей.
Ес.
Угу.
Трошки перебили тут.
Квадрокіл. Все, берем. Є.
Ну, в нього, в мене сто сорок шість, а в нього шістдесят мобів.
Треба щось за фіолетового вже думати.
Тобто, прикинь, яка різниця.
Ай-яй-яй, да. Так, так, да, так не можна. Тут занадто. Зайду на.
Ну, справа там
Ай-яй,
з- зайду направо.
весілля, але
ай,
Зайду на.
я далеко.
Зай... Я зайду.
керрі.
Я зайду. Що ми зараз їм надаємо?
А вони щось почали відходити різко.
Блін, мене злякались.
Та вони ще тебе, ще тебе не було, як вони почали відходити. Може прослушка якась?
<laughs> Та.
Ззаді, ззаді, ззаді!
Та ні, я не знаю, чи, чи, чи я такий страшний і чи їх чотири від нас трьох втекло, чи двох.
Опа.
Це взагалі жесть. Ром, йдемо може звідси? Зараз до них це дійде сюди якось.
Та ми зараз заберемо цю жабу.
А ні, нормально, нормально, нормально.
Рано.
Так. ДДшниця навалює.
Що вони? Там жаба взагалі в нуль грає.
М. О.
Пу-бу.
Тут тут дамаг взагалі вноситься. Чіткий, по лінії.
Ну, бляха, гнида мене під вишку викинув.
Заберемо цей інгіб.
Конечно.
Да, з ДДшником нормально йде.
А, а, моби вже б'ють ядро.
Я там можна її теж.
Ядро.
Там, там, там Меріль на інгібі. О, добили.
Вмерла вже.
Мені теж асіст дало.
Так, давайте я прийму дамаг від вишки.
<laughs> Давай, я... Але певно не получиться. А, шатдаун, шатдаун, били ДДшника. Зараз всіх переб'ють. Тікаємо звідси нафіг. Ну ти щось.
Ай-яй-яй, да. Щось понеслась там. Нехороша штука. Ми тільки втрьох і остались, походу.
Все.
Так.
Трошки, якщо ти хочеш там битися і по чужих джунглях бити, то не найкращий час.
Да, ні, я джунглі збриваю, я не б'юся.
М. Я завардив орба. І йду на базу.
Мої джунглі нікуди не течуть, а їхні джунглі течуть.
М. Я на ліву сторону.
Йде.
На, на орбі
На орбі збираються.
Що це, на фіолетового?
збираюсь.
Я пригаю в тепку, значить.
Давай.
Чи що?
Угу. Да. Я теж тут.
Ну ви йдете чи ні?
Я, я тут, я, я, я вскочу.
Да, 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 конечно.
Я зараз.
Ти не, не заскакуй, вони дуже довго його будуть бити, вони ми їх, і ми їх всіх переб'ємо просто.
Да, я, я, я гляну, скільки по дамагу. Е, ти пів, пів е, дамага. Пів хп орба ще.
Угу.
Так, то я лечу.
Заходимо.
Пів хп. Заходьте. Героям б'єм.
Угу.
Чуваки.
Опа! Нежданчик! Так тут ульта, ульта!
Захотіли зака...
Куда ви, куда ви?
Та нічого, ми його все одно доб'ємо, блін. Без питань вообще. Беремо орба. Ну це називається за за захотіли чуваки закамбечити.
Що, вони ще на лівий?
Ні, тут херова ідея тут. То ужасна ідея.
Ну, але бачиш. Так, але диви, якби не було варда, блін. То я знаю, можна було б провтикати.
Ну. Да, вони могли б забрати, але тут, блін.
Ну. Добре, що вард я поставив. Добре. До речі, зараз реально можна пушити вже там чуть не до кінця.
Е.
Да, вже забираємо лінію.
Угу. Поки фіолетові моби теж.
Там нема де цього інгібітора?
Тут нема справа. По центру і зліва є.
Щас лечу.
Зліва я буду зараз брати з мобами. На пару. Раз вони на мене перевагряться ще.
Вони під ядром же, чувак. <laughs> На тебе взагалі не звертають увагу.
Давайте центральний заберемо ще.
Блін.
О, все. Там хтось здохне з наших.
Щас я її заберу.
Да, фея, фея заберуть. Ой, мене походу теж заберуть.
Ні-ні, вас забрали.
Щось я слишком уверенно заскочив.
Угу. Та ми всі слишком уверенно заскочили.
Та отступіть, вас двох осталось.
Угу.
А їх четверо.
Що, ну що?
Це буде вже остання атака.
Блін, ну це щось воно дуже глибоко зайшло.
Це, певно, в нього якийсь модний, модний аргумент, е, що він оцей маленький робиться.
Навіщо?
Да, да.
Та, застане. Лакабанчик.
Я.
Да.
Ця вишка не б'ється.
Да? А, точно. А, Інгіб після воскресення не, не б'ється.
Угу.
Що? Там їм Gangnam Style на, на прощання. Що? Хоча.
Ти теж емоції включив в кінці, да?
Да, і танець, і емоції.
Я, <laughs> я побачив. <laughs> Оце вухо, типу, ти слухаєш.
Да, да. Отаке, як зараз в мене.
Та-да-да-да, я там. <laughs> Ікси вниз. Бачу, як нам стайл танцює. Криється. Не, вс- не встиг G G написати.
Я підозрюю.
Так, а що з нього за аргумент? Да, Тайні Титан, но.
М.
Ну, вона навіть мене передамажила. На дві тисячі.
Мгм, ну, передамажено. То рідко буває.
В нього, в нього виростає attack speed, але він получає більше дамаг.
Такий хіровенький є. Як для танка.
Mm.
Отож.